Історія Чернігівського напірного каналізаційного колектора починається на початку 70-х років минулого століття. Цілком логічно, що за більше ніж 40 років експлуатації об'єкт сильно застарів та був не в змозі виконувати свої основні функції – перекачувати міські стоки. У 2004 році на трубопроводі сталася перша велика аварія, яка ледь не призвела до аварійного скиду нечистот у Десну. А з неї, між іншим, п'є воду столиця.
Ми отримали заключення з Міністерства чрезвичайної ситуації про те, що це аварія може бути міжрегіонального рівня. Тобто, якщо виникала б аварія і ми не могли її ліквідувати, особливо в зимковий період, то взимку, в зимовий період, то забруднення річки воно би складало, якщо у грошових коштах, біля 400 мільйонів гривень, це збитки навколишньому оточуючому середовищу.
Протягом 10 років водоканал поступово закопав у землю більше 20 мільйонів гривень. І нарешті у середині жовтня довгобуд обіцяють завершити. Для цього з Державного екологічного фонду були виділені 10 мільйонів гривень. Ще 5 прийшли з міського екофонду.
Провели тендер. Документація, яка складала вартість документації інвесторської, вона складала біля 18 мільйонів. Тендер провели на 15,7. Ну, сьогодні десь вийдемо на 14,7 мільйонів. Вже ми бачимо, коли закінчимо, зекономили трохи кошти.
Сучасні склопластикові турецькі труби великого діаметру мають пропускну здатність 50-60 тисяч кубометрів нечистот на добу. Тож відновлена гілка колектора повністю впорається з усіма міськими стоками, тим більше, що їх кількість значно зменшилась за останні роки. Чернігівці вже звикають до економії по-європейськи. Та це все в перспективі. Головне до приходу холодів прокласти останні 400 метрів до очисних споруд.
Залишилось ще прокласти десь біля 400 метрів з 1200. От, трохи там важкувато буде перехід через залізну дорогу, але там приготували вже, зробили проколи відповідні, узгодили це з залізною дорогою, от, для того, щоб можна проходити це підвищення небезпеки об'єкт. І я думаю, за місяць ми завершимо цю епопею.
Друга серія епопеї під назвою «Напірний каналізаційний колектор» найближчим часом не планується. У водоканалі кажуть, на першій нитці трубопроводу проведуть лише санацію. А от чим насправді варто зайнятися, то це заміною магістральних трубопроводів та будівництвом комплексу безреагентної водопідготовки, що дасть можливість нехімічним шляхом очищувати воду.